Техноапгрейд з нуля до ідеалу. Перед вами 5 дільників кукурудзяної жниварки OROS, що потрапили до нас у майстерню в критичному стані. Глибокі тріщини з обох боків, протертості до самого каркасу, деформації. Їхній ресурс виглядав вичерпаним. Але в AgroRemPlastic знають, як дати друге життя навіть таким деталям. Спочатку повне очищення від бруду, пилу та залишків врожаю, які накопичувалися роками. Це дозволяє нам працювати по-чистому і побачити всі приховані дефекти. Після цього переходимо до відновлення цілісності пластику зварюванням. Але для нас цього недостатньо. У верхній частині ми встановлюємо спеціальні підсилюючі пластини, які з'єднуємо з корпусом екструзійним швом. Це створює монолітну конструкцію, що значно міцніша за оригінал. Фінальний результат – заводська геометрія, без тріщин, з подвійною міцністю. Тепер ці 5 дільників готові відпрацювати не один сезон, і навіть в умовах інтенсивної експлуатації вони залишаться надійними. AgroRemPlastic ми не просто ремонтуємо, ми робимо апгрейд деталей вашої техніки. Якщо вам цікаво, як з пошкоджених елементів ми створюємо деталі, що працюють як нові, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І напишіть у коментарях, який ремонт ви хотіли б побачити наступним.